Та йдемо далі і поговоримо про тих, хто готує майбутніх медиків. І чи не перетворилися медвиші на колиску хабарництва у лікарнях. Тож наступна історія про те, як освіта стала топ-заробітком у столичному медуніверситеті Богомольця.
Выключи, пожалуйста. Нет, нет, разрешения, у нас команды не было.
У нас є документ, у нас, будь ласка, редакційне завдання.
Меня вызвать полицию или как?
Ось так вельми привітно нас зустріли у столичному медуніверситеті Богомольця. Для преси тут же давно червоне світло, адже виш по вуха в корупції.
Вся ситуація в ен ем у – це віддзеркалення ситуації в країні. Теж багато гучних скандалів. І нічого не відбувається.
Пригадаємо, як із перемогою Євромайдану з посади ректора посунули опального Віталія Москаленка через корупцію. Тоді його крісло зайняла дочка іменитого кардіохірурга Катерина Амосова.
Моя особиста позиція, перш за все, як лідера, це більше говорити про те, що треба зробити. І не дуже вихвалятися тим, що зроблено. Хоча ми пишаємося нашими переможцями, студентами всеукраїнських олімпіад.
Та як констатують самі студенти, із її приходом методика управління особливо не змінилася. Складається враження, що пані ректорка вправно продовжила невмирущу справу свого попередника. Торік у виші пройшло аж три перевірки – від Держфінінспекції, від Фонду держмайна і від МОЗу. Інспектори зафіксували витрати, на яких не знайшлося підтверджуючих документів, на суму понад сімдесят мільйонів гривень. три з половиною мільйони гривень – це прямі збитки, нанесені державі за чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік. Активісти приносять цілі талмуди із підтвердженнями порушень. Утім, їх, здається, ніхто не чує.
Це незаконні виплати самій Амосовій, проректорам, Никитюку та іншим.
То це порушення на будівельних роботах. Це за завищеними цінами знову ж таки зроблені ці ремонти. Власне, порушення були в тендерних закупівлях, коли ми бачили, як, наприклад, турнікети ті ж самі закуплялися за завищеними цінами.
Аби відстояти честь вишу, ен ем у іде до суду із вимогою оскаржити зафіксовані Д Ф І збитки в понад три мільйони гривень. Утім, і там не знаходить підтримки. Матеріальну шкоду підтвердила навіть третя інстанція.
Ці всі збитки понад на три, понад три мільйони, вони чітко зафіксовані в рішеннях судів. І вже нема куди далі університету імені Богомольця подаватися, вже навіть касація програна.
Дивіться далі у програмі. Чим завершиться історія з мільйонами Богомольця?
В університеті відсутні порушення бюджетного законодавства.
Чи насправді дружина президента опікує виш?
І тут з'являється нова дієва особа – Марина Порошенко.
Як хазяйнує наступник Мельника Пашко в податковій академії?
Ми ці посадовці комусь потрібні вищим. Їх корупція, вона е, не в фінансах. Вона зараз безпосередньо в адміністративному, політичному і іншому впливі.
Не підтримав університет і Верховний суд. Та на цьому і все. Повертати гроші ніхто не збирається. А от ректорка, з якою нам таки вдалося поговорити, натомість робить вигляд, що чує про це чи не вперше. Дивіться, там є от судова справа, от третю інстанцію нещодавно от університет програв.
Я не знаю, про що ви говорите, оскільки є лист Державної фінінспекції, що в університеті відсутні порушення бюджетного законодавства. Інакше ми були вже б в суді і нас би вже закрили.
На сайті вишу дійсно висить такий лист, в якому чорним по білому вказано, що бюджетних порушень немає. А що ж виходить, усе чисто? А тут просто юридична розбіжність.
Справа в тому, що акт Держфінінспекції кваліфікує зафіксовані збитки як порушення постанов Кабміну, Кодексу закону про працю, норм Д С Т У, закону про вищу освіту. Це факт. Шкода на три з половиною мільйони гривень виявлена. Утім, вона не підпадає під порушення бюджетного законодавства. Тобто бюджет ніби збитків не зазнав. Утім, це не відкидає зафіксовані збитки по інших юридичних нормах. І Держфінінспекція все рівно вимагає їх повернути, хоча і безрезультатно.
Зрештою, ми самі нагадаємо пані Амосовій, про що йде мова – про зафіксовані і незафіксовані збитки.
Була їдальня, ну ви знаєте, може незаконна їдальня, сімсот квадратних метрів, вони віддали, ну, подарували, я не знаю, безоплатну оренду надали приватній особі, ну, фіктивному підприємцю ФОП «Шкільний». Більше того, вони навіть комунальні послуги сплачували за ФОПу.
Чек від Свєти не підходить. Дайте чек від установи.
Ну, то що мені від Васі вам дати, чи від Петі?
Ми чекаємо Світу.
Вона в туалеті, зараз прийде з туалету і з вами буде розмовляти.
Орендар під назвою ФОП «Шкільний» діяв до потрійної перевірки вишу. За даними активістів, така схема могла завдати збитків на понад два мільйони гривень. Після ревізії, кажуть, працює трансформований механізм.
Станом після завершення перевірки і рік після того, як пройшла перевірка, воно все далі відбувалось, вони просто це намагаються легалізувати, вони це називають Центр громадського харчування ен ем у, а це просто вивіска. Фактично, підприємницьку діяльність здійснює, ну, приватна особа, то вони там іноді через закупають деяку кількість продуктів, там сто кілограм капусти, щоб рахували, що це вони роблять.
Та ен ем у виявився цілим клондайком корупційних порушень. Гроші там пиляли безбожно.
Пан Никитюк, представник дуже бідної професії держслужбовця, він займається ремонтом із паном Мішаловим, це чоловіком ректорки, вони відповідають за напрямок розпіла ефективного будівництва в лапках на, на бюджетні кошти.
Олександр Никитюк – проректор з науково-педагогічної роботи Національного медичного університету, доктор не медичних, а сільськогосподарських наук, екс-регіонал та депутат Житомирської облради. Його називають одним із організаторів антимайдану у Житомирі. Керівництво МОЗ тричі не погодило призначення Никитюка. Утім, саме його називають ключовою фігурою по розподілу коштів університету.
До пана Никитюка у нас було чимало запитань про його махінації. Утім, після вченої ради йому таки вдалося втекти.
Всім відомо, що ремонт – це не стаття витрат, це стаття прибутків. Саме на цьому вони були піймані одразу, на цьому такому грандіозному і помпезному там ремонті шостого гуртожитка на Шутова.
Є у них перш, ну, якісь компанії, з якими вони раніше працювали, вони виводять на них кошти під якимись умовно фіктивними тендерами, які там прописуються під е, ці компанії. Ремонт проводиться не на ту суму коштів, на яку було заявлено.
Приміром, за даними слідства, у період з грудня дві тисячі тринадцятого по вересень дві тисячі п'ятнадцятого ен ем у імені Богомольця з використанням фірми «Київбудком» та інших товок перерахувало кошти в сумі понад тридцять один мільйон, які в подальшому перенаправлені через ряд фіктивних підприємств і незаконно привласнені службовими особами Національного медичного університету.
Утім, сама Амосова усе відкидає і говорить про зовсім інші порушення.
Я вважаю, що лідерам заздрять. Що лідерам заздрять і от просто тупо, тупо і банально. І, і ну, думаю, причина номер два, що це для багатьох, це, здається, дуже хлібне місце, мабуть. Наші аудитори виявили, зокрема, те, що шість студентів, які навчалися за бюджетом, вони не вийшли на відпрацювання свого трьохрічної роботи.
Дивує, що таких історій по вуха. Утім, ні перевірки, ні кримінальні провадження не можуть змінити ситуацію. За два роки слідства поліція навіть не спромоглася винести жодної підозри. Усе чекають на результати експертизи.
Викликають на допит як і свідків, як і причетних осіб. Перевірки, які були, вони встановили, що да, дійсно є такі факти, але експертиза визначає іменно суму, на яку завдані, завдана шкода.
Окрім цього, не забуваємо про МОЗ. Активісти вказують, що Амосова порушила аж шість пунктів контракту. Утім, ні торік за Квіташвілі, ні зараз за Супрун. Здається, питання вишу не на часі.
Квіташвілі провів цю перевірку. І от в процесі перевірки він відсторонив Амосову на час перевірки. Вони фактично так неформально нам і казали: почекайте, зараз не на часі, нам потрібне голосування за ці закони. Зараз на такому ж гачку, в тій самій от такій ситуації і Уляна Супрун, якій дуже хочеться вірити.
Супрун обіцяє переглянути це питання. Утім, філософія МОЗу більш глобальна. І звільнення однієї Амосової саму систему не змінить.
Ми зараз розглядаємо, які були результати перевірки, і тоді ми будемо робити ті правильні кроки і передавати на правоохоронні органи ті речі, які були проти закону.
Якісь терміни можете сказати?
А я думаю, до кінця червня вже буде ясно.
Ми не можемо, тобто міністерство там чи міністр, ну, не може стояти над головою у кожного ректора. МОЗ не хоче. Ми зараз швиденько щось на щось поміняємо. Ми повинні створити умови, за яких вищі навчальні заклади Е, конкурують між собою і борються за якість навчання студента.
Та на думку екс-викладача Віктора Досенка, у верхівки вишу можуть бути впливові покровителі.
І тут з'являється нова дієва особа – Марина Порошенко. Саме її ім'ям і прикривається ОЗУ Амосова, тому що колись вона керувала дисертацією Марини Порошенко. І немає ніяких сигналів з боку Марини Порошенко, що вона проти корупції в ен ем у. Навпаки, вона приходить на офіційні заходи, вона демонструє підтримку.